Коли ти маєш кордон з ядерною державою, з 120 мільйонним чи скільки там населенням, яка бажає твою територію своєю історичною землею, за якою можна положити життя тисяч людей і витратити мільярди доларів, то якщо ти хочеш вижити, <laughs> ти маєш жити у фортеці, будувати оборонні фортифікації, мати сучасну армію, будувати підприємства військово-промислового комплексу, сказати населенню: ми будемо жити, можливо, у бідній країні, тому що у нас не буде грошей на соціальні пільги, на медицину безплатно, на освіту безплатно. Доведеться затягнути паски на десятиріччя. Країна буде бідною, але вона буде безпечною, і це буде Україна. І це наш вибір. Ми будемо витрачати більшість нашого бюджету, більшість ваших податків, більшість того, що ви заробите, на оборону нашої країни. От на ці фортифікаційні спорудження, ось на цю зброю, на ракети, на ракетну армію, на безпілотники, на все це.